Всім привіт! Сьогодні продовжуємо ремонт. Тоді я був тільки но розкрутив, але сьогодні я вже його і розтягнув трактора. І ось така ситуація. Зняв я стакан, і там на сальникові тому злетіла пружина. Пружинка ця, що зараз я покажу. Це вже я також зняв розпредільник. Зараз ось ці штуцера потрібно повідкручувати і ці повідкручувати. У мене він, так як він стоїть, то мені цю кришку ось це перекладати не потрібно. Якби він стояв ззаді, то ось це прийшлося перекладати другою стороною. А так як він в мене стоїть на бачкові, ось це я все розкручувати не буду на новому. Воно все підходить, тільки ці штуцера ось ці туди покладу. І де заглушки, де штуцера. Ось пружинка. Це з сальника з більшого. Це потік більший сальник. Ось цей, що тут сальник потік. Ці, що там всередині, ну, з тої сторони, вони ніби нормальні, але все одно, якщо я вже його зняв, я вже їх також там. Він там якби йде один, але кладуть їх два, щоб для надійності. Ось так. Ось цей сальник, ось тут він. Пружинка на ньому просто вона собі там так була роз'єднана і валялася там. Вона нічого не тримала. Тому довго причини я шукати не шукав довго причини, тому що зразу побачив, в чому причина цього, що воно тече. Розтягнули ми його двох. Може, хтось скаже, що це неможливо, але це можливо. Ось так. Тут ми є така, як би сказати, я взяв таку розкатку, але в мене воно так не вийшло роз'єднати його на цій розкатці. Тому я просто цю розкатку підняв кожух, ну, двигун, верніше, із лонжеронами стоїть, а зад ми відкочували.
Ось такий патик, дрин такий. Заклали туди прицепну і один нажав, а другий трошки монтіровкою, трохи колесами, і так ми його потихеньку і розтягнули. Це я не обманюю. Вдвох нам вийшло. Не знаю, як скласти його до кучі, чи двох нас вийде, але розкласти його вдвох вийшло. Зараз я ще повідкручую ось ці штуцера. І на сьогодні буде все. Завтра поїду в магазин, куплю сальники і буду пробувати назад його складати. Ну, за день, мабуть, ми не встигнемо його скласти все. Але, думаю, хоч до кучі ми його зліпимо. Ось так ось цей теж цей чурок такий ми. Я був підклав його туди. І потихеньку по ньому ми його відтягували. Потім домкратом піддомкратив, переклав трохи і ломом раз, раз, раз і потихеньку відкотили. Тому двом це діло можливо зробити. Ну, воно все тут в нігролі. Все капець. Ще відкручу тут фільтр, якщо я вже буду все міняти і масло чисте заливати, то потрібно буде ще відкрутити і промити фільтр. Ось так. Розкололи, розтягнули і працюємо над усуненням неполадок. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.